Вітаю, діти! Сьогодні на уроці ми з вами виконаємо практичну роботу. І в результаті виконання у вас має вийти отака от листівочка. Пес-патрон на фоні Ейфелевої вежі. Як ви пригадуєте, Ейфелева вежа знаходиться у нас у столиці Франції, Парижі. Тому на листівці буде надпис отакий от, так, «Привіт з Парижу». Для того, щоб почати роботу, вам потрібно перейти у кінець вашого уроку. Тут у вас є два файла «Ейфелева вежа» та «Патрон». Це два зображення. І вам потрібно їх завантажити на свій пристрій, зберегти в якійсь певній папці, для того, щоб потім їх виконати у своїй роботі. Отже, переходимо за посиланням і опиняємося з вами в середовищі редактора. Нагадую вам, що для того, щоб почати працювати з українським інтерфейсом, вам потрібно перейти вниз сторінки головної, так, обрати англійську мову, і Google вам автоматично перекладе сторіночку на українську мову, і нам буде зручно дуже працювати. Так? Отже, повертаємося наверх, обираємо з вами редактор Pixlr E, натискаємо на нього. І сьогодні, щоб почати працювати, ми не будемо натискати кнопку «Створити новий», а ми оберемо кнопку «Відкрити зображення». У нас з вами відкриється файловий провідник, ми обираємо зображення Ейфелева вежа, натискаємо «Відкрити». Чудово! Ми з вами опиняємося в робочій середі, так? А Pixlr. Нагадую, от вони у нас вкладки, так? От у нас панель інструментів, панель навігації, панель з шарами і історія. Отже, ми бачимо в панелі шарів, що у нас з вами один тільки шар.
Він у нас фоновий, і тому він зараз заблокований. В принципі, нам з вами можна було б навіть не розблоковувати цей шар, тому що ми його не будемо змінювати. Але давайте уявімо, що, наприклад, нам потрібно видалити оцей от надпис. Звичайно, ми його залишимо, тому що ми поважаємо закон про авторські права, так, і розуміємо, що автор цим заявляє свої права на це фото. Але якби нам треба було видалити, які б були наші дії? Ми заходимо в налаштування, так, от він наш шар, тут можемо, до речі, його перейменувати якось, і натискаємо кнопочку «Розблоковано». І все, бачимо, що у нас замочок щез, з'явилося око, так? І ми можемо виконувати дії з цим шаром. Для того, щоб видалити оцей от надпис, ми з вами, зручніше всього нам скористатись інструментом обтинання, натискаємо на нього. Так, з'являється рамка, уже знайома нам. Ми її передвигаємо так, як нам потрібно. І наше зображення вже готово для роботи. Але, знову ж таки, ми з вами не будемо цього робити, так, нагадую, от він інструмент обтинання, тому що ми залишимо цей надпис. І як нам це найпростіше зробити? Не перетягувати рамку, а дивіться, у групі «Історія» ми повертаємося до нашої самої першої дії. Так? І все. Тобто ми повернулися на момент, коли було тільки вставлено наше зображення. Що ж, ідемо далі. Нам треба тепер додати шар з патроном. Ми це можемо зробити або натиснувши ось тут на плюсик, так, обрати зображення, або вкладка «Шари», обираємо додати зображення як шар. У нас знову відкривається файловий провідник, ми з вами на цей раз вибираємо патрона і натискаємо «Відкрити». Все чудово, наш патрон додався до нашого файлу. Так? У нас тепер є два шари, є шар з фоном і є шар з патроном. Бачимо, так? Нагадую про цей інструмент, видимість, невидимість шару. І тепер нам треба в зображенні з патроном видалити оцю от сіру білу область, так, яка є навколо патрона, тому що вона нам на листівці не потрібна. Для цього ми з вами скористаємося інструментом чарівна паличка, натискаємо на нього, наводимо на сірий фон і бачимо, у нас з'явилася отака от пунктирна лінія, яка виділяє те, що розпізнала чарівна паличка. Натискаємо на клавішу Del, і фон, який розпізнала паличка, у нас видалився. Прекрасно. Але дивіться, ну, щоб вийти з цього режиму, ми от просто поза полем двічі клацаємо і все. У нас залишилась така от не дуже гарна сіра лінія, вона нам абсолютно не потрібна. Ми її будемо видаляти за допомогою інструмента гумка. Але щоб нам знову ж таки зручніше було працювати, ми знову з вами розблокуємо шар фон, так, і зробимо його невидимим. От зараз ви побачили, навіщо це я зробила, так? Тому що нам так краще видно е, нашу сіру лінію. Отже, перевіряємо, ми знаходимося в режимі гумка, у нас вімкнено шар патрона, так, і починаємо з вами що робити. Так, вибачаюсь, ми не в гумці, ми в чарівній паличці. Ні, нам потрібна гумка. Так, нам потрібно тепер видалити оцей от сірий шар, сіру, сіру лінію. Отже, давайте ще раз з вами перейдемо до того етапу, де у нас було все гарно. От у нас вімкнута гумка. Е, дивіться, нам треба, в чому акуратність має бути, щоб ми не зачепили оцей от о, малюнок самого патрона. Тому, дивіться, у нас виставлено розмір гумки сорок, я думаю, це забагато. Давайте зробимо, ну, хай буде одинадцять, так? Для того, щоб ми раптом з вами не видалили нічого зайвого. І починаємо вести. І тепер ви бачите так, що коли фонове зображення невидиме, то нам краще видно місця, де ми допустили якісь огріхи, так, і залишили, наприклад, десь сіру оцю чи білу лінію.
Тобто більш якісно виконати роботу. Ну, звичайно, я трішки е, пришвидшуюсь, а от ви можете спокійненько поставити відео на паузу і зайнятися витиранням, не спішачи, так, щоб все виконати якісно, як справжні дизайнери. Якщо вам, е, наприклад, не дуже зручно, ви можете скористатись інструментом масштаб і що зробити? І збільшити зображення, так, щоб вам було іще краще видно, наскільки якісно ви виконуєте свою роботу. Ну, зараз вже трі-, трішечки залишилося, так, отут обережно там, де у нас вушка, так, щоб ми не, не зачепили нічого, не пошкодили ту частину малюнка, яку нам потрібно лишити. Так. Чудово. І тепер може, ми з вами можемо що вимкнути наш фон, щоб бачити, як виглядає патрон. Що ще не так на нашому малюнку, що нам треба з шаром патрон зробити? Е, зменшити трішки його, щоб він пропорційно так виглядав на фото. Отже, перевіряємо, що у нас був активний шар з патроном. Обираємо інструмент впорядкування. У нас з'являється рамка, така звична нам так, для роботи. Ми що? Пропорційно зменшуємо малюнок і розташовуємо його в той частині фото, так, де ви бачите найдоцільніше. Добре. І у нас лишився третій етап – додати надпис. Для цього ми скористаємося інструментом текст, натискаємо на нього, розташовуємо контейнер там, де ми хочемо, щоб був наш текст. Бачимо, у нас з'явилося що віконце, де ми можемо виконати певні налаштування. Змінити шрифт, звертаю увагу, тут от ці позначки, це для платної версії Pixlr, але нам достатньо тут шрифтів і, ну, для того, щоб скористатись ними. Так? Далі, от у нас йде колір, так, обираємо якийсь певний колір, який нам розмір.
Так, закриваємо. Угу. Обрали і натискаємо ОК. Розмір, ну, давайте збільшимо. Можна або набрати певну цифру тут в віконці, або бігуночком змінити, ну, більш, більш наглядно, так, якось це. Далі формат, ну, наприклад, давайте виберемо жирний шрифт. Так? Можна дивитися літерний простір, що він дає. У нас збільшується трішки відстань між літерами. Тобто всі зміни ми відразу бачимо, так, в попередньому перегляді. І вікно стилів тут можна обрати, дивіться, або там арку, або коло, або обрати там якусь деформацію, ну, схоже на так, як WordArt, так? Схоже дуже. Фон можемо якийсь обрати з кольором, тіні. Отже, ми давайте зупинимося на, отак от розташуємо колом наш шрифт. Так? І тепер потрібно змінити сам вміст надпису. Або натискаємо кнопочку «Редагувати», або просто двічі клацаєте в полі з текстом, у нас з'являється курсор, так? І набираємо той текст, який у нас має бути. У нас має бути «Привіт з Парижу». Звичайно, з Парижу з великої літери, не забуваємо. І дивимося, от у нас вийшов отакий надпис. Так, бачимо, на жаль, той шрифт, який ми обрали, не підтримується, але це недоліки безкоштовної версії. Ну, нічого, нас цілком загалом, загалом влаштовує і цей шрифт. Ну, може його трішки зробити меншим. Хоча ні, хай буде таким. Отже, от такий вигляд має наша листівка. От у нас є три шари, так, фон, зображення патрона і текстове зображення. Так? Тобто ми можемо з ними якось працювати, якось приховувати. Для того, якщо ви захочете зберегти ваше зображення на пристрої, ви користаєтесь цією кнопочкою Save, натискаєте, обираєте якість зображення, високу, середню або низьку. Бачимо, в залежності від вибору у нас суттєво змінюється, що об'єм пам'яті, який буде займати наша картинка. Пригадуємо, так, це один із мінусів растрових зображень. І натискаємо «Зберегти як». У нас файловий провідник з'являється, ми вибираємо місце, де ми хочемо зберегти, і зберігаємо. Якщо раптом ви не хочете зберігати на своєму пристрої це зображення, ви просто зробите знімок екрану, так, і надсилаєте його мені для перевірки. Це буде теж правильною вашою, правильним виконанням практичної роботи. Що ж, діти, а наш урок закінчено. Я дякую вам за увагу. До побачення!